Петрику, ти куди біжиш? По морозиво, підкидаючи на долоні монетку, похвалився хлопчик. Я теж з'їла б, зітхнула Оленка. Та грошей зараз немає. Ходімо, дам половинку, запропонував Петрик, тільки потім віддаси цілу. Згода? Оленка здивовано подивилася на Петрика, ну й жаднюга, але промовчала. Дуже вже хотілося їй морозива. А он де й лоток, біля якого товпилися люди. Постривай, Петрику, дівчинка смикнула Петька за рукав і показала на дідуся, який штурхав костуром по землі, наче щось шукав. Дідуню, ви щось загубили? Спитала Оленка. Ой, дітоньки, старість не радість. Поспішав ось по ліки, та спіткнувся і розгубив гроші, а окуляри дома забув, у піджаку. Тепер дивлюся, дивлюся, а воно в очах все мерехтить і розпливається. Та ми щас раз допоможемо, сказала дівчинка. І кинулася разом з Петриком збирати монети. Ну, от і все, тримайте, передаючи гроші старому, мовив хлопчик. От спасибі, от спасибі, мої голуб'ята, виручили діда. Дідусь задоволено посміхнувся у довгі вуса і почимчикував у бік аптеки, а діти мерщій за морозивом. Дві порції дайте, задихавшись на бігу, попросив Петрик. Як дві? Спантеличилась Оленка. У тебе ж грошей було тільки на одну. Тссс. Петрик приклав пальці до уст і озирнувся, перевіряючи, чи ніхто не почув. Я, коли збирали монети, на одну наступив. Все одно дід не добачає, а нам зате обом по морозиву буде. Постривай, я щось не розумію. Ой, ну ти й чудна. Ти ж хотіла морозива? Хотіла. Тепер бери і їж, і віддавати не будеш. А якщо дідусеві на ліки не вистачить? Ти подумав? Хе, велике діло, двадцять копійок. Якби не ми, він би ще й досі їх шукав. Який сором! Обличчя дівчинки зашарілося, як ягода горобини восени. Вона стояла розгублена, ладна втекти світ за очі або провалитися скрізь землю. Я не хочу такого морозива, промовила рішуче. Це, це гірке морозиво, майже закричала, а далі благально. Тітонько, нам тільки одну дайте, одну.
Морочите голову, одну, дві, дайте, віддайте, пробурчала продавчиця, кидаючи на лоток двадцять копійок. Оленка тільки цього й чекала, схопила гроші і бігом до аптеки. От чудна, розгортаючи пачку, знизив плечима Петрик, а говорила, морозива хоче. Ось таке повчальне оповідання ми з вами прослухали про чесність і совість. Давайте поговоримо з вами про зміст оповідання. З якою умовою Петрик згодився дати Оленці половину морозива? Так, з умовою, що вона віддасть йому цілу порцію. Як діти допомагали дідусеві? Вони допомагали віднайти йому гроші. Як вчинив Петрик? Петрик знайшов гроші, але віддав не всі. Чому Оленка відмовилась від морозива? Воно було гірке чи холодне? Дівчинка відмовилась тільки тому, що вона була чесною. Чи зрозумів Петрик, чому Оленка відмовилася від морозива? Який висновок для себе ви зробили, діти? Так, краще, як Оленка, відмовитися від морозива, але залишити свою совість чесною і чистою.